Акапі Спиридовичу і ви, Євдокія Пилипівна. Я приговорив з вашою великорозумною дочкою про одну секретну річ. Я скоропостижно хочу женитись на них. І вони согласні. Чи не поблагословите ви це саме безумне предприятие?
Якщо наша дочка, так і ми.
І я кажу так.
Ну, якщо так, то. А як у вас справи з грішми?
Як так вийшло, що один єдиний український чиновник, далеко не найголовніший в країні, взяв під особистий контроль майже весь аграрний експорт України?
Дьявол, знаєте, як завжди, в деталях. Проблема подібної системи контролю в тому, що це повний, знаєте, в народі називають ручник.
В результаті аж 40 підозрілих компаній, ймовірно фіктивних, вивезли через одеські порти зерна на 6 мільярдів гривень. Уявіть собі, зерно куплене за готівку, воно вивезене з України, а компанії замість того, щоб сплатити податки, просто відлетіли у вирій. Це означає, що всі ці мільярди гривень лишаються за межами бази оподаткування. Це тінь. Держбюджет не отримує ні копійки. По суті, йдеться про звичайнісіньку контрабанду зерна, з тією лише різницею, що не треба вантажити баржі вночі в безлюдних місцях. Це відбувається в порту офіційно з дозволу митниці.
Борислав Береза подивився розслідування Громадського про те, як кум Єрмака, очільник Одеської обласної адміністрації, контролює майже 85% агроекспорту. Потім пригадав про схожі схеми на терміналах з переважання зерна і після цього пригадав слоган, який любив казати Олександр Дубінський, якого привів до Верховної Ради Володимир Зеленський в складі «Слуг народу», який зараз під арештом після отримання підозри про держзраду. Так от, кризи дійсно немає, і вони дійсно тирять наші гроші. А ми і далі збираємо на автівки, дрони, приціли, антидронові рушниці та реби. Таня Адамс. 2 года прошло, а бесит все так же. И даже то, что мы уже вроде как не бездомные, все равно не приносит кайфа. Я хорошо помню, что у меня когда-то уже был дом, который перестал быть домом. Почему не пишешь, у тебя все норм, спрашивают в личку. Отвечаю, не пишу, потому что все бесит. Бесит фейсбучные срачи, фейсбучные споры, бесит отсутствие четкой линии между мы выращиваем собственного хайла, когда не критикуем власть, и коней на переправе не меняют, даже если они хромые, кривые и пролюбили оборонку. Бесят бесконечные некрологи в ленте, молодые красивые люди гибнут все ближе и ближе непосредственно к твоему кругу общения. А ты можешь только смайлик этот дурацкий поставить и мысли только о том, кто будет следующим.
Бесят цены в магазинах, бесит то, что работоспособные люди должны держать автомат в руках, а не зарабатывать деньги и тратить их, крутя колесики экономики. Бесит, что дальше будет только хуже, а у руля долбодятлы. И мораторий на критику тоже бесит с учетом отсутствия моратория на дебильные решения. Бесят фотки Мариуполя. Я ведь знала, что все будет именно так. Почему я не настояла на цивилизованном переезде? А еще бесит потому, что я легко представляю себе в таком состоянии Оболонь, например. Невозможно остановить это в голове. Бесит, что муж хрен знает где и хрен знает, когда все это кончится. Я хочу, чтобы он меня бесил дома, а не у черта на рогах. Бесит дочь, которая не хочет уехать за кордон, потому что ее мальчика не выпустят. Господи, боже мой. В мире еще столько мальчиков, когда тебе 22 и ты только что защитил диплом магистра. Но упрямости моей дочери позавидует самый завзятый осел, я тут бессильна. Бесит бездомность, бесит отсутствие вменяемого плана на потом, бесит, что само понятие «потом» весьма условно. Завтра вот вжух, бдыщ, и нет никакого потома. Бесит, что волонтеры выгорают, бесит этот бесконечный пинг-понг обвинений попередников Запада, Европы, переселенцев, зелебобиков, порохоботов. Забодал этот совершенно бессмысленный на текущий момент перманентный срач под каждым постом каждого лома. Участившиеся набросы на ЗСУ бесят страшно. Давайте просрем то единственное, что стоит между нами и тем трындецом. А почему бы нет? Я не хочу знать потери Российской Федерации. Мне достаточно один раз когда-нибудь прочитать не о том, что в России закончились прокладки или детали для турбин, а что в России закончились россияне, которые способны держать оружие. Я хочу знать, сколько в день гибнет наших защитников, чтобы потом каждому долбодятлу, который устанет от войны, писать: «Твоя жизнь стоит условно 300 жизней солдат в день. Запомни это, навсегда, только запомни, каждое утро с этого начинай. Во Львове ты, в Киеве, в Лисичанске или еще где. Каждый день в Украине звонит колокол памяти. Каждый день, но кто же его слышал? А теперь орков убивает мальчик, которому в 14-м было 10 лет. И это само никогда не закончится, если мы опять не сможем выжить твари с нашей земли и закопать их в нее. Мы все отстроим, конечно, мы вспомним потом все провалы и все победы, мы назовем новые улицы Мариуполя в честь героев Азовстали. Мы, наконец, выгоним Льва Толстого из киевского метро, а Ермака с Банковой. Мы опять будем строить планы, бизнесы, думать про отпуск, покупать новые коллекции шмоток, и дети будут ездить за границу, потому что хотят, а не потому что дома могут убить. Но пока моя лента в Фейсбуке — это некролог и нужны деньги на... Пока все бесит, пока донимает собственная беспомощность и бесполезность. Фейсбук сейчас даже читать опасно. И псошники, и полезные идиоты устраивают игрища в каждом посте. Ты втягиваешься в эту срань, тратишь душевные силы, теряешь оптимизм и веру в соотечественников, получая взамен примерно ни хера. Так что я пока лучше помолчу, мне надо еще пару сантиметров бронешкурки нарастить, чтобы без травм существовать в сегодняшнем дне.
Мене дуже дивує, от прекрасним показчиком, як реально суспільство ставиться до корупції, Є оця вся пустопорожня балаканина, яку я чую від так званих простих людей, про те, що діти депутатів не воюють, чому вони мають воювати? І самі депутати не воюють. Але ж ці депутати, блін, не політики. Ви ж за них проголосували, тому що це прості люди з народу. Жодний з людей, які складають більшість в Верховній Раді України, з правлячої партії «Слуга народу», це не політик, це така проста людина, як людина, яка не хоче, типу, за нього воювати. Ви за них голосували, тому що вони прості люди, ніколи не були в політиці. Я нагадаю, умовою балотування від партії «Слуга народу» до Верховної Ради України була не участь у виборчих процесах в минулому. Серед депутатів Верховної Ради України від монобільшості немає жодного колишнього депутата Верховної Ради. Жодного. Це все люди з народу. Тобто виходить, що спочатку ви голосуєте за людей з народу, і ваша головна ознака, що вони не професійні політики, а що вони такі, як ви. А як тільки ви їх обираєте, і ви починаєте робити те, що і вони роблять, вони починають робити те, що ви б робили на їхньому місці, ви починаєте їх називати політиками і дивитися на їхніх дітей. Значить, виходить, що проблема не в тому, що вам не подобаються ці люди, а в тому, що ви хотіли б зайняти їхнє місце. Вони вас бісять, тому що ви самі хотіли бути на їхньому місці. І соціологія показує, що переважна більшість українців вважає, що вона набагато краще розбирається в політиці, ніж професійні політики. Ну, якщо людина так вважає, вона, звичайно, проголосує за таку ж людину, як вона, щоб ця людина мала можливість продемонструвати всі свої таланти і шанси під час перебування в Верховній Раді. І це якраз говорить про тотальний інфантилізм, корумпованість і безперспективність суспільства, в якому ми знаходимося. І тому, звичайно, я впевнений, що український парламент має впроваджувати закони, і це союзники мають вимагати з частини нашої європейської інтеграції, які допоможуть обмежити чиновницьке свавілля. Це правда. Однак для того, щоб воно було реально обмежено, потрібний баланс влади. Потрібно, щоб українські виборці не голосували в 2019 році за монобільшість, щоб у нас був коаліційний уряд, щоб у нас був контроль реальний законодавчої влади над виконавчою, щоб у нас були міністри, прізвища, про яких ми дізнаємося не тоді, коли вони йдуть у відставку, а тоді, коли їх призначають, розуміємо, чиї реально, які у них політичні, економічні погляди, програми дій. Це ж політичні це призначенці, політичні. Міністр – це політична посада. Якщо так не відбувається, то ніякої боротьби з корупцією не може бути, а може бути тільки її імітація, тому що все контролюється з одного кабінету. Ну, і таким чином, якщо вибудована така вертикаль, про яку взагалі боротьбу ми можемо говорити, це завжди контроль. Якщо все вистроєно вертикальним чином, і таке є уявлення про державне керівництво, яке будь-який крок в бік призводить до відставки, немає на рівні керівника обласної адміністрації, його заступників, на рівні міністрів, на рівні кого завгодно, керівників силових відомств, то значить не можна ні з чим боротися. Це просто звичайнісінька балаканина ні про що. Просто можна всім суспільством імітувати це. Але, повторюю, це вибір українського народу. І український народ має свій вибір поважати і шанувати. І коли, можливо, там через якісь роки закінчиться російсько-українська війна, український виборець зможе прийти до виборчої дільниці. Я сподіваюся, що ці мешканці, які вирішать залишатися на українській території, запам'ятають попередній урок.